Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи він мені зраджував, чи зраджує. Чоловіки також згадуйте, подивимося ваших жінок. Буде два варіанти. Вибирайте перший варіант, другий варіант. Це загальний розклад, це не означає, що це 100% так і є. Найкращий варіант – це записатися на індивідуальну консультацію і розібрати свою ситуацію. Більше того, якщо зрада прийшла у вашу пару, я вам назву причини, чому ця зрада прийшла у ваше життя, який кармічний урок ви проходите, чому у вас любовниця з'явилась в парі. Да? Це все глибинно на психологічному рівні я розбираю і допоможу вам розібратися в цьому. Хто часто попадає в трьохугольники і від цього втомився, приходьте до мене в індивідуальну роботу, ми з вами пропрацюємо, і тема трьохугольників для вас закриється. Кому це цікаво, хто настраждався, запрошую вас в індивідуальну роботу. І так, перший варіант, хто вибрав, думайте про свого партнера, партнерку і давайте все-таки подивимося, чи зраджувала, чи зраджує вона вам, він вам. Будемо коротко дивитися. Однозначно так, у вас тут була сім'я, сім'я, можливо, розпалась або, можливо, на грані розлучення. Чи була зрада зі сторони вашого партнера? Однозначно, да. Чи була любов? Однозначно була. Але розбите серце, п'ятерка пентаклей, можливо, тут дама пішла, бо вона є ресурсна, або дама зраджувала, в тому числі і пішла. Тут мені навіть більше фонить, знаєте, яка ситуація, що тут в дами було два чоловіки. Але мужчина в парі цій також поглядав на сторону, тому що на нього випадає король жезлів. Зраджував жінці. Зради були вже після вашого роз'їжджання, розставання. Тоді були в нього зустрічі. Мужчина тут в парі вірний був, жінка тут невірна. Але пам'ятайте просту істину, що якщо чоловік зраджує фізично, на рівні інстинктивному, то жінка зраджує мозгами. Тобто якісь ситуації у вас так склалися, що її потягнуло на це. На це є причина. Вона не блядь. На це ваше відношення її підштовхнуло до зради. Ну і, звичайно, різні травми. І давайте подивимося другий варіант. Хто загадав другий варіант? Думайте про свого партнера. Чи зраджував мужчина? Ну, тут у вас якісь дуже кармічні стосунки, важкі.
Можливо, ви не спілкуєтесь або думаєте про те, щоб розійтися. Якщо мужчина одружений, ви прекрасно знаєте, що ви в ролі коханки, да, він зраджує. Якщо це ваш чоловік, тут королева жезлів, на жаль, є в нього в житті або була в нього в житті саме тоді, коли ви перепроживали якийсь кризовий момент. Да, тут обман з його сторони був однозначно. Окей, а якщо мене дивляться чоловіки в цій ситуації? А якщо мене дивляться чоловіки в цій ситуації, ну, я вам хочу сказати, що у вас тут один-один. Жінка також від вас мала таємниці в плані любовній, і по пажу кубків я чітко можу сказати, що так, король жезлів тут однозначно був. Тобто ви знаєте, можливо, грали в сім'ю, але кожен мав на стороні своє ще особисте життя. Тому тут варіант один-один, однозначно один другому зраджували. Чи живете ви там разом, чи не живете, це вже рішення ваше, ніхто вас не засуджує. Я як таролог, я озвучую те, що бачу, і просто кажу правду, да? А далі всі рішення за вами. Тобто, якщо ви попадаєте до провідника, який вас там засуджує, ну, це такий собі провідник. Провідник, так само, як психолог, як священник, його задача вислухати, можливо, дати якусь пораду, дати якийсь орієнтир, підказку, сумніви розвіяти, страхи пропрацювати і так далі. Все решта за вибором клієнта. Тому перший варіант мені фонив більше, що там жінка зраджувала, бо чоловіки там були, присутствували, їх було багато. Другий варіант тут один-один. Тому інколи треба йти в правду, в першу чергу в правду з самою собою, самим собою. А для чого мені оця маска, для чого мені оця гра в щасливу сім'ю? Поки ви граєте в щасливу сім'ю і боїтеся порозходитись, бо якийсь етап свого життя ви прожили з тим партнером і пора його відпустити, ви повинні розуміти відповідальність такого свого рішення, що не ви нещасливий, не вона нещаслива. А якби ви порозходились, окремо могли би створити прекрасні сім'ї. І на це все дивляться ваші діти і беруть приклад. Тому удачі всім!